Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я приїхав на свою міську пасіку, де я об'єднував е, свої відводки і, в общем, об'єднував через газету. Приїхав перевірити, як видно, вони його порозгризали. Я вже ось одну сім'ю зібрав. Тепер буду збирати другу. Що я буду робити? Я розплід поставлю вниз, в нижній корпус, а в верхній корпус поставлю полумедові, медові, що є. В общем, подивлюсь, скільки їх кормів. І може вони в мене в зиму і підуть на двох корпусах. Треба доставити ще рамки, щоб був повний комплект. Да. І положу ліки, які я брав. Це на цьому, на тімолі. Там гель така, буду показувати. Слідкуйте далі. Ось так вони об'єдналися. Порвали газетку, вигризли. По краям трошки залишилося. Мертвої бджоли під вуликом не бачу. Буде все гаразд. Зараз подивлюсь, чи є засів, чи матка ціла. І будемо робити. І так, бачу ось матку. Де вона вже? Тільки що ходила тут, і яйце ззаді в неї торчало. Так, на цій рамці є засів, медовий вінець. Поки взяв у руки телефона, незручно. Десь матка вже побігла, мабуть, на ту сторону. Ось вона ходить. Загалом матку побачили. Ось гель на основі тімола, шприц на п'ятдесят кубиків. Залишаю двадцять п'ять і наношу його на всю. Ось так обробляємо на перший час. Так, тепер мені треба якусь цього. Ось взяв я дерев'яну решітку, яка збільшує простір під корпусами, а я її використаю як піддашник. Отак от поставлю, щоб бджолам було зручніше брати той гель, щоб воно кришкою не придавлювало його. Зараз ще поставив ось корпус на відсушку.
Виходить за заставну. Ну і можна вже прикривати його. Так, і буду це робити. Ставити тут у мене вже все є, піддашники стоять, як за... я робив заставну піддашник, потім магазини, щоб вони їх обсушували. А отакі оце, де буду комбінувати сім'ї: розплід вниз, медовий вверх. Ну, от таким то я буду сьогодні і займатися. Да. Для зручності в мене є отака оце тринога, яку я вішаю на корпус. Зараз покажу, щоб рамки на землю не ставити. І є ось такий захват. З України заказав, він набагато кращий, ніж американський. На пружинки, я, правда, пружинки тугі поставив, бо тут занадто м'які були. Ось так от, такі помічники у мене на пасіці. Так, от те, що я казав, що підставка стоїть під вуликом, я її зараз вийму. Вон вона стоїть, решітка дерев'яна. І поставлю тоді наверх. От оце таке кріплення, щоб рамки не ставити на землю. Ось так я і користуюсь. Тут далі вже пішов розплід. Треба тепер з цього верхнього корпуса доставати розплід, ставити сюди, формувати гніздо. Ось дивіться, скільки моху. Це із сітки. Дно сітка. Вони гризуть і воно сипеться під вулик. Бумага ту, що я з'єднував. Так, зробив я ось оцей вулик, витягнув з-під низу той збільшувач і поставив їх його під дашник чи під розділитель, розділювач магазина, як за заставну. Трошки їх збудоражив. Ну, а що ти зробиш? Бджоли такі вони. Ну, добре. Дякую за увагу. Ще треба перезарядити ось пастку для ос, щоб більше їх туди попадалося. А так все гаразд. Продовжую. Цей, цей го, цей го. В общем, десь так. Вам всього найкращого. Дякую за увагу. До побачення.